двадцять третього квітня ворог значно збільшив вогневу активність вздовж лінії розмежування сторін. З вісімнадцятої години до опівночі російсько-терористичні війська тридцять разів порушили режим тиші. На Донеччині незаконні збройні формування сім разів обстріляли наш опорний пункт в районі селища Широкине із мінометів, танків, самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри, зенітної установки, а також автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Також обстрілам із мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка. Загалом ворог дев'ятнадцять разів відкривав вогонь по наших позиціях у цих районах. Українські війська вели вогонь у відповідь із мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по наших позиціях неподалік населеного пункту Щастя. Обстрілів населених пунктів не відбулося. Також у зазначений період українські підрозділи у зоні проведення АТО вісім разів зафіксували проліт безпілотників противника.